Року оголошую відкритим. У перші дні нового тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого календарного року і напередодні Різдва Христового я хочу побажати вам доброго здоров'я, творчої наснаги, добра і щастя. І початок наш навчальний заклад, перша державна українська гімназія, бере першого вересня тисяча дев'ятсот п'ятого року. За тридцять дев'ять років існування з її стін вийшли тисячі людей, які не жаліли своїй крові і життя, щоб здобути батьківщині волю. Після закінчення студій професорами вищих шкіл, ученими, дослідниками, учителями, лікарями, інженерами, кооператорами, приватними підприємцями, політиками, суспільними діячами, журналістами, поетами, композиторами, письменниками, митцями у широкому світі, чим гідно віддячилися. До наших намірів приєднаються і наші колишні гімназисти Станіславські, і опікунська рада гімназії, і батьки. Дуже хочеться, щоб ви, наші вихованці, стали гідними продовжувачами цієї славної традиції нашої гімназії. Нашим статутом це стало зразу нормою нашого життя. Такий статут затвердила міська рада, засновник нашої гімназії. Вони нагороджуються стипендією. Але обласне відділення Союзу Українок затвердив дві стипендії імені Наталії Кабринської, нашої землячки, педагога і громадського діяча. Про неї ви дізнаєтеся більш конкретно. Дві стипендії по підсумках кожного семестру буде вручатися тим гімназистам, які мають відмінні успіхи у вивченні української мови, літератури, гуманітарних дисциплін, мають зразкову поведінку, тобто можуть бути зразком для всіх учнів міста. Від Наталії Кабринської, учениці четвертого класу Б, Кастрюліні Любові. Прошу.
Така ж стипендія вручається учневі четвертого класу А Магасу Андрію. Вручається Паструліні Любові, учениці четвертого класу Б. Магасу Андрію. Е, вручається Мазуроку Назару, учневі четвертого Б класу. Гімназійне свідоцтво і стипендія в розмірі вісімдесят тисяч карбованців вручається Тустановській Зоряні, четвертий клас А. Стипендія в розмірі вісімдесят тисяч карбованців вручається Цяпуті Галині, четвертий клас Б. Гімназійне свідоцтво і стипендія в розмірі, в такому ж розмірі вручається Самуляк Ользі, четвертий клас А. Гімназійне свідоцтво і стипендія в такому ж розмірі вручається Корнійчук Галині, четвертий клас Б. Гімназійне свідоцтво за перший семестр і стипендія вручається Яким'юк Марті, четвертий клас А. Гімназійне свідоцтво за перший семестр і стипендія у розмірі сімдесят тисяч карбованців вручається Ільницькій Галині, третій клас В. Грицулякові Тарасу, третій клас А. Рибак Мар'яні, третій клас Б.
Чміль Ірині, третій клас Б. Савчуку Назарові, третій клас А. Гонтар Олені, другий клас Б. Божик Мар'яні, другий клас Б. Логвіну Олександрові, другий клас Б. Левандовській Лілії, другий клас Б. Шаповал Оксані, другий клас А. Парасці Максимові, другий клас Б. Васюку Віталію, другий клас А. Дожджанюку Орестові, другий клас В. Волочій Іванні, другий клас В. Слободян Наталії, другий клас А. Феденяк Наталії, другий клас Б. Передерко Віталію, другий клас А. Шацькій Богдані, другий, перший клас Б. Роман Йордані, перший клас А. Андрусяк Оксані, перший клас А.
Жолобайло Оксані, перший клас А. Солов'ю Тарасу, перший клас Б. Фарбішевській Іванні, перший клас Б. Дем'янчук Катерині, перший клас Б. І Шопа Тетяні, перший клас А. А Михайло Зорій. Прошу.
Авете discipuli Gymnasii Vini Ioanno Francopolis. Це значить, вітайте учнів першої гімназії Івано-Франківська. Словом «аве» римляни віталися. У нас ми, учні гімназії, віталися словом «гаразд», а пластуни віталися словом «скоп». Сильно, красно, обережно, чисто. Я вас вітаю, мені припала честь вітати вас учнів відновленої Івано-Франківської української гімназії.
Учнів і викладачів гімназії нашої надійшли вітальні листівки. Я ознайом, хочу познайомити вас із змістом. Шановний пан директор, сердечно вітаю вас у вашій особі колектив Учнів і викладачів гімназії з Новим роком і Різдвом Христовим. З ласки Божої нехай защедрить вам святвечірнє таїнство світлою радістю, здоров'ям, багатими милостями, золотим почуттям гімназійного братства і любов'ю та зішле вам, колядникам освіти, силу, наснагу і віру задля розквіту рідної української гімназії, президент Асоціації гімназій, директор гімназії імені митрополита Шептицького міста Стрия Ярослав Тур'янський. Переддень року нового і Різдва Христового посилаємо найщиріші вітання вам, учительському і учнівському колективам. Нехай кожна днина нового року повниться міцним здоров'ям, творчими злетами на царині науки, вірою у нашу святу справу, розбудовою, розбудову рідної України. А різдвяна зоря осяває шлях у нашій спільній праці утвердженні національної школи. За дорученням учнів і учителів, директор Тлумацької гімназії пан Петрович. Ми мусимо класів, які найбільш старанно себе проявлять при підготовці нового приміщення школи, позачергову екскурсію у місто Стрий для зустрічі із стрийськими гімназистами, які є теж наслідниками своїх гімназій.
Я перепрошую, що я перервав ваші оплески. Це я так зрозумів, що мене вже сприйняли як учасника вертепу, так? Значить, я би хотів в першу чергу, е, гімназія наша святкує і святкує не одне свято. В першу чергу це є свято закінчення е, першого, будемо казати, трудового семестру. Мені би хотілося всіх вас і всіх нас щиро поздоровити із закінченням е, семестру. Е, і нарешті хотілося б поздоровити вас так коротенько із нашими прекрасними святами Різдва Христового. Поки наші артисти третього класу будуть готуватися, я хотів би ще декілька слів вам сказати про ті вертепи різдвяні, які вам сьогодні ми підготували. Я
Пінію время і молитви час, Христа рожденний, спаси всіх нас. Востаньте от сна і благо сотворіте, Рождався Христа повсюду возвістіте. Всі вам люди охотно говорю, і благословіте, піду до позволю. Ангели знижаються, ку землі зближаються, Бог Господь, котрий з нами, днес від віка він був з нами, слава неба хрестопольні, всі язиці притолиці, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Небом земля сталася, як Бога дождалася, де творить архангела, там треба і ангела. Слава неба хрестопольній, всі язиці притолиці, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог. Слава неба хрестопольній, всі язиці притолиці, веселітеся, радуйтеся, яко з нами Бог.
Востаньте, пастирі, вдіте зіло, востаньте і радуйтесь, як усе приспіло. Рождество Христове миру пророком предреченно, которе же родився од Діви совершенно.
Хресні люди. Вставай хутенько, вибери ягня маленьке, підемо ген-ген на гору. Може, ще згріємо вдвох?
Слава буде вишніх Богу, дающому радость премногу, явлену, рожденну, явлену і во яслях благословенних положену, щоб дарував златі й кліті, нам пожити в них многое літи. Співайте і грайте, всі люди й рожденно восхваляйте, ти, вертепе, возвеселися, се бо в тобі Христос родися.
Але ж Грицько з Прицьком приплелися в гості. Ось і ягня вам принесли із сільського стада. Нехай буде та здорова вся наша громада. Та годі лиш, Грицько, тут, тут тобі тут гуляти, да нам поздравляти. Може, кому чи не час до стаду шукати. Як так, то бувай же, паничу, здоров, дай нам, дай, щоб і ми були здорові, та із тих чижмаків обулися п'янові. Благослови ж цей подарок від нас прийняти, а нам дозволь погуляти.
Швидше трій царі, ко Христу содарі, Іродів пригласи, куди йдуть і спроси.
Цари и друзи, куда шествие ваше, и кому такие дорогие дары и поклон приношаше?
По Христу новорожденному йдем поклоном дати, та в милості його вік перебувати.
Да где же он родился? Если в моем царстве, то вот идите, ищите. И прошу же вас, и мне вскоре все известите. Ибо я пойду ему поклонюся, и я перед сильным царем смирюся.
Отвіщавши йому, ідем же к рожденному, к рожденному йдіте, ім'я возвістіте. А шер поклонюся, пред Христом смирюся, воздам честь обичну, цареві привичну. Звізда йде чудне, з восток на полудне, зірка з'являється, над вертепом сіяє, царя Христа являє.
Так тобі, Христе, Царю новорожденний, та будем силою Твоєю ограждені. Прийми труд наш, ми бо прийдовом тя вітати і смиренний поклон тобі отдати.
Куди йдіть направо?
Благодарим тебе, ангеле, а найпаче Богу, що ти в путі нашим показав дорогу. Проведи ж нас, ангеле небесний, та нема руки наслідом цей лесний.
Ангел к нам віщає, на путь наставляє, і ним путем ідіте, ко Іроду не йдіте. Волхви возвратишася.
Я послал их в Вифлеем, чтобы испытать о необыкновенном всем рожденном дитяти. Но они ни весть о нем не предложили, как простого мужика меня обольстили. Раскаленная утроба, не вижу, что чинити. А здесь царь на землі, хто не може слити? Воїни вірні мої, станьте зді, вірно ви мені должны служити везде.
Государю наш, по что требуешь нас? Мы здесь всегда постояли, и приказы всегда твои выполняли. Не можешь же самому всіх статься, что ж ты до твоей державы побояться.
Однако же волхвы меня рассмеяли, и, и царский приказ ногами попрали. Обидите все мои хаты, все мои пределы, убивайте всех младенцев, коих вы убили.
Государю, приказ твой выполнить готові, ми на всіх врагов твоїх возложимо око.
Перестань ридати.
Твой приказ мы добро исполняли, но всіх городах дітей вбивали. Це последній младенець, младенець цар твою стало. Я довго за мать равнялся. Це последня жива перед тобою. Мать хоче замінити смерть його собою.
Я царскому слову не могу изменить, и велю тотчас снимать, а отроча убить.
Ах, злосна печаль дух мой снедає, що сироти воїн чадо вбиває, вирвавши із нідр моїх хочуть погубити. О, нещастя моє, що мені чинити? Щасливі ті жени, кої не
Ірод неситий, велить убити.
Ти мовчав, нащо його вбив? Воно щось младе.
Полно, брат, полно шуміть, об убитом нічого робити.
Не плач, Рахіле, що чада не ціли, не ув'язають, не процвітають вольні крила новій святині. К Богу й сину імієш причину. Твой бо пернати, небом суть узяти. Путь прошедший.
Спину обертаєш, що їх смертю на нашу закриваєш. Давай, баба, давай, десь
Тут смерть виходить, кричать немовину, бо що дерзла пролить кров неповинну. За ню же реку стяжу твою душу і пригласити друге своє мушу, о Іроде преокаянний.
Що ж ти, Іроде, неситий, хоч ти се болтаєш, і мене убити боєм повеліваєш, і з пропасті ада будеш ти знати, не повинні чада їх убивати. Вийде, брате друже, мені пособити, кровопийцю Ірода от землі стребити.
Почтося моя другиня зовеш на пораду, то час умертлю й препорочу аду. А покуди ти неситий, Іроде, будеш спориться з моєю сестрою, разві ти хочеш брататься зо мною?
Что?
Візьми, сестро, посудай його мов що знали повсюду нашу державу.
Что меня по страшаешь?
Разве ти мене й днесь не знаєш?
А здесь богато славы, и ни грехом не рада.
О Іроде преокаянний.
Вже не стало. Потанцюємо ж, молодичко, мій рожевий квіт, хоч мало.
Дивись, мені кидати, діду, щоб не вели танців лихо. Забрати тіснику, за хліб собі їли тихо.
Та що ти мені тут болтаєш, чи сама не знаєш? Ти говориш річ лишню, а я тобі казав піти під черешеньку, під вишню.
Пусти мене, діду, на вулицю прогулять.
Ой, і сам не піду, і тебе не пущу. Хочеш мене старенького голодаву, кинуся біду.
Suppression and cutting any oppression. I criticize the system and ask our oppression, calling on the changes and political innovation. Free up the power and give it to the people. No more war, no fuss, no fight.
Issue for critic to make a change, but
То ви знаєте християнську віру? А, честные господа, не, не было тунечки солдат, с ними. Благодарю за память. Барабан слыхать, я радом походку. Ляги, ляги, запомпайте ноги, на шлях дати дати, доньку поздравляти. Крика не лишиться, кремінь не кобила, як біжить, аж дрожить. Я вечеря. Де батько, мати казала вечеря. Де батько, мати казала вечеря. А що ж доброго ви там наварили? А що ж доброго ми там наварили? А що ж доброго ми там наварили? Та казала мати, що нічого. Та казала мати, що нічого. А хліб же є. Та така куди ще я нині колготами гоняти, тільки хліба взяти. Ой, жінко, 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 як начну Сергія ладати до
Що ти, я був, так було сила. Б'ючи, люка не біла, а тепер як бачили у Чигирині, та й досі. Так, бачу, так, любко, голубко моя, як бачилися в Чигирині, та й досі. Поцілуй же мене по знакомству з протейним висок. Ось так.
Оце тобі, суча хвеська нарядила, що тебе гадюка вкусила.
Батько спав, а я його добре знав.
Оленка, чи вона не чує? Що вона там риє конячий морду? Еге, їй треба сльозами вдати. Вона вже давно хотіла здихати. Я брехати. Е, я жінкою його давно сумнівався.
Дай Бог здравствуй, Килима. А, дай Боже, пане бакаляр.
Аж путешествую, то я вас діло.
От бач, жінко, що я можу. Свинятка пропала, а платить дяку за, за сина пора вже настала. А там все би розчитала, цілі гроші нам зосталися. Ото ж доцикався і козу згубив.